І більше про злочини росіян на деокупованих територіях маємо можливість поговорити із заступником міністра внутрішніх справ Євген Єнін з нами на зв'язку. Пане Євгене, добрий вечір.
Вітаю вас.
І давайте, напевно, почнемо все ж таки з міста Ізюм, кадри з якого облетіли не лише Україну, весь світ і шокували нас дуже. На тепер, які злочини росіян там вже зафіксували і наскільки важко ідентифікувати тіла загиблих українців?
Хочу сказати, що ми всі шоковані подіями в Бучі, це місто під Києвом, яке 33 дні було під російською окупацією. Там було вбито і закатовано понад 400 цивільних. І тепер уявіть, що можуть при окупації Харківської області. А як змусять ці півроку переглянути історію російського народу і яким цей народ буде представлений в майбутній історії? Зараз для проведення заходів з відновлення правопорядку і безпеки звільнених населених пунктів Харківщини залучається понад 1000 поліцейських. Лише за минулу добу встановлено контроль і триває зачистка 12 населених пунктів. Від початку деокупаційних заходів було встановлено контроль та здійснено зачистку у 118 населених пунктах, в яких проживає орієнтовно 50 тисяч цивільних осіб. За минулу добу цивільні поліцейські виявили півсотні трупів цивільних осіб. Всього від початку заходів виявлено 168 трупів, серед яких також є і військові. Триває ексгумація виявленого стихійного захоронення, і з 48 могил ексгумовано 52 особи, серед яких є і діти. Продовжуємо виявляти тіла з ознаками насильницької смерті, і таких чимало. І це і зламані ребра, це і проломлені голови чоловіків з зв'язаними руками, переломами щелеп, в тому числі з відрізаними геніталіями. І всі ці гріхи російських солдат, ця жорстокість, з якою вони розправлялися з українцями, на руках воєнних росіян, які підтримують цю війну і безпосередньо їхнього лідера. І це ті гріхи, які не відмолити, не відкупити, з якими треба буде жити вічно.
Пане Євгене, а на вашу думку, чи є можливість встановити, хто персонально вчиняв ці злочини, щоб притягти до відповідальності не умовну Росію чи умовних російських військових, а конкретних людей, які здійснювали конкретні злочини?
Безумовно, я хочу наголосити, що ми надзвичайно щільно працюємо з населенням на звільнених територіях. Вони надзвичайно охоче дають нам свої свідчення про те, як хто себе поводив, хто давав команди, хто здійснював тортури. І поліцейські безпосередньо долучаються до фіксації воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Станом на зараз зареєстровано 292 воєнних злочини лише на території Харківщини. І переважна частка з них – це кримінальні провадження щодо порушення законів і звичаїв війни. Хочу зазначити, що в звільнених населених пунктах встановлюються наші фільтраційні пункти з метою встановлення, в тому числі й диверсійно-розвідувальних груп, виявлення осіб, які можуть бути причетними до співпраці з ворогом чи колабораційної діяльності, в тому числі з метою виявлення небезпечних речовин та зброї. Хочу сказати, що всі, хто вчиняв злочини, рано чи пізно будуть притягнуті до відповідальності.
Пане Євгене, ви згадали про колаборантів, а багато на звільнених територіях людей, які симпатизували росіянам?
Так, ми здобуваємо свідчення про тих осіб, які з ворогом. Ми отримуємо доступ до представництв так званої митної податкової служби окупаційної влади, там, де прізвище за прізвищем виписані всі ті, хто співпрацював з ворогом, виконував організаційно-розпорядчі функції окупаційної адміністрації. Більше того, хочу наголосити на тому, що нам вже відомо, що те стихійне поховання, яке ми знайшли під Ізюмом на днях, є не останнім, в тому числі в Ізюмом. І ближчим часом ми будемо здійснювати виявлення, ексгумацію і проведення відповідних досліджень всіх тіл, які зазнали смерті внаслідок дії окупаційної влади. Кожен працівник і військовослужбовець військової адміністрації буде встановлений, ідентифікований і притягнутий до кримінальної відповідальності, як в рамках національної юрисдикції України, так і з використанням міжнародних судових юрисдикцій.
Пане Євгене, а от такі кадри, які ми бачимо з Ізюма, ми їх ще побачимо на Харківщині? Чи можна сказати, що це найстрашніше, що ми знайшли після звільнення цих територій?
На превеликий жаль, це лише початок. Ми показали широкому глядачу лише те, що ми встановили в перші дні. Але, як я вже зазначав, попереду ще більш страшні викриття, які ми так само будемо висвітлювати в широкому ефірі для того, щоб все міжнародне співтовариство знало про всі ті злодіяння і злочини, які були вчинені військовими адміністраціями Російської Федерації.
Пане Євгене, дякуємо вам за ці подробиці. Євген Єнін, заступник міністра внутрішніх справ, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про злочини окупантів на вже звільнених українських територіях.